Були люди, яких ми ніколи не знали, яких ми ніколи не бачили, про яких ми ніколи не чули, які просто хотіли допомагати. Приймали до себе біженців для того, щоб накормити їх, дати їм житло.
Пане Мирославе, добрий день. Вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую, що знайшли час поспілкуватися сьогодні з нами.
Добрий день, щиро дякую за запрошення.
Спершу хотілося б поговорити з вами про інформаційну війну, яку веде Росія проти України і не тільки на теренах України. четвертого листопада Путін заявив, що нібито в Румунії, а також Угорщині та Польщі зберігається ідея поглинання України, сформована Варшавою ще перед Другою світовою війною. Це цитата. Своєю чергою Міністерство закордонних справ Румунії заперечило вигадки президента Росії про нібито бажання Бухареста заволодіти частиною українських територій, які колись входили до Румунії. І моє запитання буде до вас таким. Наскільки масованими є атаки Росії в цій інформаційній війні на румунів і на українців, що живуть в Румунії?
Звичайно, ця війна, якщо хочете, інформаційна, в тому числі інформаційна, яку веде Російська Федерація, вона дуже відома. І е, вона не нова для українців в Румунії чи для Румунії. За це е, взагалі громадяни Румунії, вони дуже добре це розуміють і е, вміють перевіряти всю цю інформацію. До речі, так як і ви казали, Міністерство е, зовнішніх справ Румунії з самого початку е, дуже чітко проявило свою позицію щодо цієї інформації, в тому числі це є і бачення всіх громадян Румунії, незважаючи до якої національності вони належать.
Що взагалі зараз говорять, з якими заголовками зараз виходять засоби масової інформації в Румунії? Що можна побачити по телебаченню? Чи можете ви це оцінити як більша підтримка України, чи все ж таки часто виступають з критикою засобів масової інформації, дій румунської влади, виступають за або проти підтримки України?
Ні, Румунія з самого початку, вона, я казав, вже не знаю, який котрий раз проявила статус надійного партнера і друга України. І це ми можемо побачити і між громадянами Румунії по телевізору, чи я знаю, в яких інших каналах інформаційних. І е, я завжди це казав, що для нас, для всіх є дуже важливо, щоб ми е, розуміли і щоб цей стан підтримки, він е, продовжувався. На щастя для нас, е, це і зараз е, бачимо в Румунії, це бачимо, е, як підтримує і простий народ, як підтримує українців, як підтримує Україну. І я думаю, що це є е, зараз найважливіший момент, щоб всі, незважаючи де б ми були, в якій державі ми жили, щоб порозуміли, що підтримка, яка потрібна, щоб надходила до України, вона продовжувалася. І це, на щастя, ми бачимо всюди в Румунії, як з боку уряду, так і в представників парламенту, так і в простих громадянах. Тобто в цій сфері нема, нема жодних питань щодо цього.
Через нещодавні кілька масованих обстрілів російської армії дуже сильно постраждала енергетична інфраструктура України. Як румунський уряд відреагував на ці події? І як би ви оцінили підтримку Румунії на заклик про допомогу саме в енергетичній сфері?
Ви дуже добре знаєте, що е, фактично з двадцять четвертого е, Румунія вжила низку заходів для того, щоб допомагати в країні, в, в тому числі е, і в енергетичному е, секторі, в тому числі е, щодо експорту е, зерна. І е, тут можемо підкреслити дуже добру співпрацю, яка і на даний момент е, існує і на регіональному рівні. Тут говоримо головно про е, повіти, які межують із регіонами України, і, і звідти і на зараз дуже велика допомога і в цій сфері йде. До речі, і Союз українців в Румунії до, до цього всього закуповує і зараз генератори для того, щоб допомагати обласним держадміністраціям, зараз військовим держадміністраціям і головно шкільним установам. До речі, ця підтримка, вона надходить із самого початку, але зараз вона більш, якщо хочете, зосереджена на цьому для того, щоб підтримати енергетичний сектор. Звичайно, тут уже не будемо говорити про створену чітку структуру прийняття рішень і координацій, щоб дати можливість установам різними повноваженнями пов'язуватися і допомагати органам влади України, в тому числі і для кризи, через яку переходимо всі через біженців.
Отже, поговоримо про українців, які тікали від війни і тікали по всій Європі. Зокрема, за останніми даними, в Румунії перебуває майже дев'яносто тисяч українських вимушених переселенців. А наскільки радо Румунія приймає в себе українських біженців?
Я можу казати, що е, відвідав дуже багато держав і е, бачив, е, можемо казати, гостинність держав, але все, що ми побачили головно в Румунії, я не думав ніколи, що це побачу. Я вам говорю не як представник української громади, або можу казати, як простий громадян. Ми побачили ті моменти, це фактично було нереально, тому що як до нас, так і до всіх представників уряду, організацій, всі зверталися е, з тим, як можуть допомагати. І Були люди, яких ми ніколи не знали, яких ми ніколи не бачили, про яких ми ніколи не чули, які просто хотіли допомагати. Люди, які чекали на кордонах, люди, які е, приймали до себе біженців для того, щоб накормити їх, дати їм е, житло. І на даний момент, е, знаєте, що Румунія є перша держава е, в Європейському Союзі, яка має е, середній і довгостроковий план щодо е, допомоги біженцям, в тому числі їхній інтеграції на теренах держав, де вони тимчасово перебувають.
З якими перешкодами і проблемами стикаються українці, коли вони потрапляють до Румунії? Це можуть бути мами з дітьми, можуть бути люди з інвалідністю, можуть бути люди літнього віку тощо. Які ці проблеми і як вони вирішуються? Чи скоро вони вирішуються?
Румунія створила чітку структуру прийняття рішень і координації. З першого дня кризи на рівні уряду була створена робоча група високого рівня, яка є координована прем'єр-міністром. По-друге, на рівні канцелярії прем'єр-міністра була створена стратегічна координаційна група гуманітарної допомоги на чолі з державними секретарями, для того, щоб забезпечити стратегічну основу гуманітарного реагування. Таким чином був створений перший механізм реагування, і тут говоримо про екстрену допомогу. Кожен український громадян, який потрапляв з України, безпосередньо мав доступ і має надалі доступ до всієї території Румунії та, залежно від обстанов, доступ до процедури надання притулку. Тут говоримо про притулку Румунії належить до компетенції Генерального інспекторату з питань імміграції. І що стосується доступу до процедури реєстрації, звичайно, тут зараз діє шість регіональних центрів в чотирьох ключових пунктах перетину кордону. Це дуже добре знаємо. Це в Сату-Маре, в Марамуреші, Сучаві і в повіті Тульча. Враховуючи до складу та делікатної ситуації, уряд Румунії видав дві надзвичайні постанови, яким переміщені особи з України мають право на мінімальний пакет послуг і захисту, бо це є дуже важливо, щоб вони мали доступ до, до всіх цих послуг.
А що включає цей мінімальний пакет послуг?
Заходи безпеки. Тут говоримо, що на кордоні з Україною за перетином кордону та забезпеченням громадського порядку були збільшені в тому числі і кількість працівників для того, щоб їх легко, як казати, направляти і допомагати. Тут говоримо про жандармерію, говоримо про офіцерів з надзвичайних ситуацій. Тут говоримо також про спеціальні заходи для потенційних жертв торгівлі людьми. Також було створено спрощений механізм виявлення випадків торгівлі людьми.
та поширено ідентифікаційні показники. Звичайно, тут говоримо про спеціальні заходи для неповнолітніх без супроводу, також і, і в цьому напрямку були вжиті декілька кроків. Допомога при травмах, також і в цьому цивільний захист, якщо хочете, сфера зайнятості, тут говоримо про загальні показники та стан на різних рівнях, щодо, в тому числі щодо працевлаштування. Звичайно, говоримо і у сфері освіти. Звичайно, можемо і треба додати щодо дітей та, та молоді, тому що, знаєте, що також приблизно тридцять вісім тридцять дев'ять тисяч на даний момент дітей переживає на теренах Румунії. Говоримо про
Це саме ті діти, які тікали від війни разом з батьками або самостійно.
або самостійно, і також говоримо про сферу охорони здоров'я. Так що є дуже багато сфер, в яких були вжиті дуже багато заходів для того, щоб, наприклад, якщо говоримо про працевлаштування, були зроблені зміни.
От я, я саме якраз хотів а, зупинитися на цих сферах по працевлаштуванню, наскільки легко, а, але перед тим хотів би запитати, наскільки легко знайти житло?
Якщо, кажімо, фізична особа чи е, якась юридична особа бере до себе е, проживання е, переселенців, біженців, е, тоді уряд забезпечує тій особі на кожного переселенця е, кошти для е, проживання та харчування. В тому числі є і центри, якщо вони хочуть е, жити в центрах, тоді є і центри, де вони мають все, що їм необхідно, але в тому числі є і така процедура, тобто вони можуть, наприклад, у квартирі, і тоді уряд їм забезпечує е, всі кошти для того, щоб вони там е, проживали і для харчування в тому числі.
Угу. На який період а, ці кошти забезпечуються? На півроку, на рік чи постійно?
Це залежить від того, якщо просять допомогу про е, тимчасовий захист, тоді це, це доходить на рік і вони можуть це продовжувати, якщо ні, тоді до дев'яноста днів.
Наскільки легко знайти роботу, зважаючи на те, що всі хочуть прогодувати себе і отримувати лише соціальну допомогу від румунського уряду, цього недостатньо для нормального життя. А яка ситуація на ринку праці? Чи легко знайти роботу без знання румунської мови?
Всі громадяни України мають право на е, працевлаштування в Румунії. Тут, е, звичайно, що були е, зроблені зміни щодо е, понад двадцять е, законів для того, щоб громадяни України могли легше е, йти на роботу, якщо, наприклад, ви виїхали на території Румунії на законах підстави і подали отримати тимчасовий захист, тоді переселенці мають право працевлаштуватися фізичними або юридичними особами на підставі статусу тимчасового захисту і видається дозвіл на проживання терміну на дванадцять місяців. І тут говоримо з можливістю продовження цього терміну, що дозволяє працювати. Звичайно, тут говоримо, що громадяни України, які хочуть працювати в нашій країні, їм не потрібна робоча віза, тобто вони можуть право влаштуватися. Якщо, скажімо, немає документів, що підтверджують професійну кваліфікацію або досвід роботи, тоді необхідні для працевлаштування бути працевлаштовані на підставі самовідповідальної, якщо хочете, декларації про те, що та або інша особа, яка приходить з України, відповідає умовам щодо професійної кваліфікації. Всі необхідні заяви, вони, вони на офіційних сайтах, вони можуть звертатися до регіональних центрів, де представники уряду надають їм всю необхідну інформацію, незважаючи на це, наприклад, що вони не розуміють румунську мову, уряд Румунії разом з Міністерством освіти, Національним телебаченням та Союзом українців в Румунії організують курси для румунської мови, курси, які безкоштовно, вони є так як для дітей, так і для дорослих, для того, щоб вони могли легше інтегруватися. Також є і курси, які зроблені в різних центрах, в тому числі і в наших приміщеннях Союзу українців в Румунії, де безкоштовно переселенці можуть вивчати румунську мову і таким чином, щоб вони легше могли інтегрувати себе в румунському суспільстві.
В яких сферах найлегше українцю за кордоном в Румунії знайти роботу? Це якась різноробоча сфера або, можливо, там сфера громадського харчування? Чи легко знайти роботу за спеціальністю?
Повторюю, є дуже багато випадків, наприклад, є багато викладачів, які можуть і зараз працюють в нас в Румунії. Є, наприклад, представники мас-медіа, які також знайшли роботу в нас у, в Румунії. Є лікарі також, які знайшли роботу. Тобто в всіх сферах можна знайти роботу, беручи до уваги цю спрощену процедуру, яка надана урядом. За останній місяць кількість людей, які подають на роботу, їх постійно зростає. І це, думаю, що є позитивна річ, в тому числі, що люди хочуть самостійно якось забезпечувати собі життя, і я думаю, що це є головним показником на майбутнє.
Угу. А яка ситуація в освітній сфері? До прикладу, наскільки легко влаштувати дитину до дитячого садка або, можливо, до школи? Чи є місця в цих навчальних закладах дитячих, чи там відбувається навчання українською мовою? Як, яка ситуація тут?
Можемо казати, що фактично з перших тижнів уряд забезпечив продовження навчання на підтримку процесу Навчання українських дітей та студентів. Тут, звичайно, можемо казати, що в Румунії є величезний досвід в цьому, тому що знаємо, що в нас переживає і нацменшини, і в нас уряд дуже чутливо ставиться до нацменшин. У нас також у Румунії є і освіта на українській мові вже роками, є заклади освітні, можемо казати, від садиків до університетів. І також, але незважаючи на це, було вжиті заходи, щоб дозволити і, можемо казати, заохотити та збільшити ступень зарахування українських дітей до освітньої системи, в тому числі шляхом забезпечення необхідних людських ресурсів, шляхом найму румунських та українських вчителів, а також забезпечення необхідних матеріальних ресурсів. Тут хочу підкреслити ще один аспект, у тому числі, що зараз дуже багато шкіл в Румунії були обладнані для того, щоб, наприклад, діти, які хочуть вчитися за українською системою і хочуть брати участь в онлайнних курсах, які організовані Міністерством освіти України, уряд Румунії їм надав класи, де придбані, я знав, всім, що треба, інтерактивні дошки для того, щоб вони могли брати участь у цих курсах, і додатково з ними займаються наші фахівці українського походження, які їм також у цьому допомагають.
Угу. Угу.
Незважаючи на це, на е, підставі звернення, яка, яке можна поставити до шкільних інспекторатів, будь-яка дитина, яка тимчасово проживає на теренах Румунії е, з України, вона може записатися як аудієнт у будь-яку е, шкільну установу на теренах Румунії. І що ще є дуже важливо, якщо вони, кажімо, е, хочуть е, е, брати участь як у румунських школах, вони навіть і це можуть робити.
Угу.
Так що, незважаючи, де вони хочуть або як хочуть, в тому числі в університетах, і, і, і це можна робити. Зараз у нас в Румунії понад п'ятсот студентів, якщо я не помиляюсь, які записалися тільки тепер у, у вересні в університет.
Угу. Якою є ситуація в е, сфері охорони здоров'я? Чи легко отримати медичну допомогу в, у випадку термінових, критичних, ургентних станів так званих, або людям, які мають хронічні захворювання?
Українські біженці, які перебувають під е, захистом у Румунії, е, вони включені до національної програми громадського здоров'я. Звичайно, що уряд разом із партнерами забезпечив надання медичних послуг, таких також медичних матеріалів, лікарних засобів та виробів медичного призначення в рамках системи соціального медичного страхування та забезпечує їх повну інтеграцію в систему охорони здоров'я Румунії.
І ще з самого початку всі публічні лікарні мають доступ і українські переселенці, де їм надається безкоштовна допомога, в тому числі і якщо їм необхідно забезпечити переклад, щодо цього все це забезпечується державою.
Ще хотілося б поговорити саме про ставлення як румунів до українців, так і українців до українців. Чи помітили ви якісь кардинальні зміни в ставленні місцевого населення до українців після початку повномасштабного вторгнення, після двадцять четвертого лютого? Як би ви охарактеризували одним-двома словами ставлення румунів до українських переселенців?
Воно з самого початку була ця підтримка, можемо казати, так як я вам казав, незважаючи від національності, незважаючи звідки це проходило, це було в містах чи, можливо, на селах, всюди ця підтримка була і вона і зараз є. І підкреслюю, що і, і зараз люди питають, чим вони можуть допомагати, тобто і щодо гуманітарної допомоги, якщо хочете, дуже багато фізичних осіб, людей, простих людей, вони і зараз це допомагають, і зараз звертаються, і постійно, якщо бачать там якісь новини з України, вони приходять і питають, як можна допомогти, як можна надалі підтримувати, наприклад, переселенців. Да? Всюди існує ця підтримка і ця співпраця, тобто нема щось такого, щоб не діяло на даний момент у цій сфері.
Румуни ще не втомилися від українців?
Не думаю, що втомилися, я й не мав чому втомитися, тому що, повторюю, в нас є дуже добра співпраця і можемо казати, що наші нацменшини, вони є містками, якщо хочете, між нашими державами, і тому ця співпраця, вона діє вже багато років. Можливо, вона не була так дуже добре освітлена. Ця підтримка, вона вже була якось так, як натуральна, якщо хочете.
Угу.
Ця співпраця, вона більш інтенсивною стала, це можемо казати.
Угу.
Це є дуже корисно, на мою думку.
А немає таких настроїв серед румунів, що ці гроші, які витрачає румунський уряд на українських біженців, можна було б витрачати на інші сектори економіки для підтримки самих румунів?
Уряд взагалі в нас дуже прозоро це все робить і, повторюю, маючи підтримку взагалі і представників парламенту, представників держадміністрації, в тому числі і на місцевому рівні, всі розуміють, що треба допомагати Україну і треба продовжувати це, в тому числі і, і зараз, і в такі нелегкі моменти, тому що, наприклад, цей, якщо хочете, переселенці, да, або в тому числі ця криза енергетична, да, вона не, не впливає тільки на країну, вона впливає на всіх.
Угу.
Тобто всі розуміють, що потрібно підтримувати і далі, в тому числі. І щодо цього нема питань, і, на щастя, для нас ця підтримка діє, і я думаю, що буде і надалі.
А як українські біженці ставляться одне до одного, перебуваючи в Румунії? Можливо, ви помітили якісь Зміни в настроях, особливо якщо говорити про е, україномовних і російськомовних українців. Чи все тут добре?
Звичайно, можемо казати, що я не думаю, що зараз десь в Україні або десь українець не тримає до українця, я, я, я цього не думаю. І ми бачили, до речі, в нас ми святкували День української мови, і починаючи відтоді організували декілька заходів, в тому числі для переселенців, і побачили дуже тісну співпрацю з тими, які розмовляють на українській мові, чи ті, які розмовляють на російській мові. Єдине, що можемо казати, єдина зміна, яку ми побачили, є це, що більше розмовляється вже українською мовою між переселенцями, в тому числі з тих регіонів, наприклад, де розмовлялося більше російською мовою, але зараз бачимо, що і вони між собою, і з нами вони більше розмовляють українською мовою.
Угу. І наостанок ще одне запитання, можливо, навіть не запитання, а прохання про пораду. Що б ви порадили українцям, які тільки планують виїжджати з України? Що їм треба знати і пам'ятати в першу чергу, коли вони їдуть саме на територію Румунії?
Дуже важливо є, щоб вони брали інформацію від е, е, перевірених джерел. Дуже важливо, щоб тримали зв'язок із представниками е, держадміністрації, представниками уряду, е, Союзом українців в Румунії, для того, щоб е, вони мали перевірену інформацію і щоб до них надходили всі необхідні е, зміни як на законодавчому рівні, так і для того, щоб вони е, знали, що для них робить е, сусідня держава. І це не тільки якщо вони планують йти в Румунію, це є, якщо хочете, наша порада і для тих, які думають йти до інших держав. Тому що, маючи правдиву перевірену інформацію, ти фактично можеш якнайкраще запланувати своє тимчасове перебування на, на тих теренах і в тому числі мати доступ до всього того, що робить в нашому випадку Румунія.
У всякому разі, кожен українець може розраховувати на допомогу, підтримку і захист на території Румунії, правда?
Звичайно, без, без винятку.
Дякую вам, пане Мирославе, і бажаю гарного дня.
Я вам дякую так само.